Прокручують відео. Таке. Отже, трошечки повишиваємо бісером, просунеться робота, і можна буде із чистою совістю йти і далі ще більше <laughs> працювати. <clears throat> Я не знаю, чому я так стісняюся трошечки на себе часу взяти. Це кажуть, що в дитинстві вчили нас на солодке залишати там якісь, <clears throat> ну, смачні шматочки не одразу їсти, а на завершення трапези залишати. Спочатку все з'їси, а потім щось там смачніше з'їси. От, і це так засіло, що коли щось робиш не зовсім терміново потрібне, а таке просто приємне, то відчуваєш якусь провину. Ну, в чому провина? Трошечки повишивати. Зовсім трошечки. Так. Вишиваю я повільно. На відміну від в'язання, вишивкою я зайнялася вже дорослою. От. Так, там треба трошки вужчу взяти. Бісери не всі такі нерівномірні. Але це створює якийсь такий ефект живої вишивки, розумієте? Не надрукованої, а такої кривенької, справжньої. Цитати повторюються. Вакарчук оце «Не дивіться на Україну, як на землю своїх батьків, дивіться на неї, як на землю своїх дітей, і тоді прийдуть зміни». Це цитата, яка не стосується цифр, вона просто собою, сама собою з'являється. Вона не під жодною цифрою.
Пилюки багато кожен день. Так, це так. У мене ще й від ниток. <laughs> Попри ту пилюку, яка то заносить, то смог, то ще щось, то просто звичайна пилюка від того, що тут живі люди, і жива кицька бігає ще, своє трусить. От. І взагалі купа різних речей зберігається, вони також час від часу дають пилюку. А, то ще ці нитки, якби не зволожувач, взагалі б здуріла. Так. Повільно, дуже повільно я це роблю, друзі.